Та це ж так, так давайте називати. І її сателіти, це є комуністи, і партія, і Народна партія Литвина. Але найгірше це наші колаборанти, це наші хруні, які туди пішли. Це завдяки, це противники політичні, а наші хруні це співробітничають. Під час Другої світової війни було таке слово collaboration французьке, колаборант, співробітництво. І був опір. Так ми повинні вчинити цей опір. Не розказувати зараз про наші програми, а як ми вчинимо цей опір цьому концентрованому злу. Та ми колись тут казали, які погані соціал-демократи. Так вони хоч поїзди возили і каруселі крутили. Та в порівнянні з цими вони ще були янголи, тому що ці хочуть тупо написати результати. Суд. Зараз буде суд за позовом партії «Україна Соборна», апеляційний суд. Ми знаємо і результати висліду цього суду. Тому що суд першої інстанції визнав мінімум по 10 пунктах незаконність дії комісії. А в результаті прийняв рішення, що це не вплине на результати виборів. Шановні друзі, чому вони бояться опублікувати склад дільничних виборчих комісій, хто по партійній приналежності? Тому що зразу всім буде видно, хто це діло сотворив і хто, власне, той колаборант, оця зараза, оця змія, яка домовлялася. Це ж буде видно, хто отримав всі комісії. То, щоб суспільство не знало, то бояться, як чорт ладану.